Ми представляємо наймасштабніше оновлення сезону «Закони та порядки». Це глобальне оновлення, яке зачіпає всіх – фракції, клани, картелі та навіть звичайних гравців. Почнемо з того, чого чекав кожен з нас – оновлення мапінгу. Ми повністю перебудували ландшафт. Відтепер військова частина ЗСУ знаходиться на новому місці. Було внесено ряд інших змін в карту гри. Представляємо вам нова локація ЗСУ. Системи постачання фракцій матеріалами. Тепер фракції ЗСУ, НПУ та СБУ зможуть проводити повноцінні поставки матеріалів на свої склади, щоб забезпечити доступ до зброї. Відтепер на складі кожної з цих фракцій відображається кількість матеріалів, і якщо цей показник впаде до нуля, жоден боєць не зможе взяти зброю. Кожен предмет, який береться зі складу, це мінус одна одиниця. Наприклад, автомат плюс тайзер дорівнює мінус 2 одиниці. Якщо гравця вбили, втрачену зброю доведеться знову брати зі складу, що знову зменшить запас. Щоб поповнити запаси, працівники фракції мають розпочати поставку. Це можна зробити лише біля штабу ЗСУ на спеціальній мітці. Поставка можлива лише двічі на добу у часовому проміжку з 12:00 до 22:00 з мінімальним інтервалом у 3 години. Для запуску поставки потрібна команда з мінімум 4 людей – водій, вантажник, супровід, керівник, максимально до 20 учасників. На місці старту гравці реєструються на ролі. Почати поставку може лише лідер або зам лідера фракції. Після реєстрації учасники отримують вантажівку та вирушають до військової бази, щоб завантажити ящики з матеріалами. Один ящик дорівнює 300 одиниць. Але це ще не все. Під час доставки на фракції на вас можуть напасти клани та картелі. Якщо вантажівку буде знищено, поставка провалена, а переможці отримують на свій склад 500 одиниць зброї з патронами. Такі поставки – це новий виклик, командна робота та небезпека на кожному кроці. До того ж, на території військової частини з'явилась спеціальна мітка складу, куди можуть пробиратися клани, щоб красти патрони. Слідкуйте за кількістю матеріалів, плануйте поставки та готуйтеся до бою. В державні структури було додано мегафон для службових авто на клавіші -0 9 8.
Автомобіль. Притискаємося до узбіччя та робимо зупинку.
Ми не забули і про кримінальний світ. Клани та картелі тепер мають завдання, на яких можна добре заробити. Ви можете знайти мітку у своєму бункері. Перерва між виконанням одного завдання 4 години. Нова система. Зброя розкидана по мапі. Зброя лежить на землі у спеціальних зонах на мапі. Підняти можна, натиснувши Alt. Спавн зброї відбувається не рідше, ніж кожні 2 години. Працівники фракцій, піднявши зброю, отримують 30 тисяч одразу, неважливо, чи він на зміні. Картель або клан отримують зброю з 60 патронами в інвентар, без можливості отримання винагороди. Цивільні можуть здати знайдену зброю поліції на мітці і отримати винагороду. Ми не забули і про саме найголовніше, а саме оптимізація. За численними проханнями ми оптимізували гру та виправили проблему з FPS. Ми зробили так, щоб кожен міг насолоджуватися грою без обмежень і зависань навіть на середніх пристроях. Для любителів файтів додана система вибору прицілів. Тепер можна підлаштовувати зброю під свій стиль бою та отримувати перевагу в стрільбі. Оновлено систему автосалонів та меню карти на клавішу М.
Só rolê bom, ela chega e desencana com passo bem solto.
Перероблена система оренди. Тепер у оренді доступний новий транспорт, який можна взяти біля нової будівлі оренди. Щоденні нагороди покращено. На шостий день входу в гру ви отримуєте унікальний кейс BMW, спеціальний бонус для постійних гравців. Запрошуйте друзів і заробляйте разом. Нова система рефералів дозволяє отримувати нагороди за кожен досягнутий рівень запрошеного вами гравця. Також ми не забули і про фікси деяких систем, а саме: виправлено та налаштовано систему КПК, видача штрафів, розшуку, сирена та проблискові маячки на фракційних авто, двері в інтер'єрі кожної держорганізації. Було зменшено час на проведення набору в фракції до 1 години. У донат-меню з'явився кейс-блогер, його можна придбати за ігрову валюту. Також оновлено вкладки «Набори», «Товари» та інші. Додано новий бізнес – казино. За вашими численними проханнями ми додали нові скіни та аксесуари. Ми оновили автопарк. Зустрічайте нові авто, які вже доступні у грі. Німецький концепт поповнився. Mercedes AMG VJT. Mercedes-Benz A-Class A200. BMW M5 CS.
Для любителів офроуду Toyota Tundra TRD. І трохи класики в колекцію Chevrolet Impala. Це лише початок. Оновлення закони та порядки відкриває нову еру в грі. Більше динаміки, більше ризику, більше можливостей для всіх гравців. Пам'ятай, тільки ти можеш зробити цю гру ще кращою. Ми чекаємо саме на тебе, щоб разом творити історію проєкту. До зустрічі у грі!